Коли люди тільки приїжджають, кожна держава намагається надати перший такий інтеграційний, допомогти з першими інтеграційними кроками, і мають програми забезпечення тимчасовим житлом або певної підтримки матеріальної, яка триває певний визначений період часу, для того, щоб закрити базові потреби на перший період, поки людина адаптується. Після цього, в принципі, для вразливих категорій людей, як от, знову-таки, сім'ї з дітьми, люди похилого віку, ці програми соціального роду продовжуються. Водночас від людей, які не мають обмежень по стану здоров'я, яким були надані можливості вивчення мови, все ж таки очікування суспільства, як і у нас від власних громадян, вони зростають. І є очікування, що людина і буде перебувати на обліку в центрі зайнятості і шукати роботу, або надається так само, знову-таки, як у нас для внутрішньо переміщених людей, можливість перекваліфікації чи навчання і отримання гранту для того, щоб розпочати свій власний невеликий бізнес. Є свого роду менторингові програми, коли місцеві підприємці допомагають українцям зрозуміти і систему оподаткування, і звітування, і можливих типів контрактів і залучень, пояснюють типи підприємств, які можна створити. Наприклад, в тій самій Чехії і Словаччині існує щось на кшталт нашого фізичної особи підприємства, підприємця, коли людина може створити одноосібне підприємство з можливістю невеликих контрактних залучення робочої сили на контрактних.